Двісті бойових зіткнень за минулу добу на всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Там сили оборони спинили шістдесят одну атаку противника. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Ще один вектор російського наступу – Лиман. На цьому напрямку ворог атакував двадцять вісім разів. Намагаються штурмувати росіяни і на Харківщині. Тривають бої на Куп'янському та Вовчанському секторах фронту. Більше про оперативну ситуацію на сході нашої країни дивіться в огляді.
На Харківщині пілоти «Феніксу» бригади «Помста» нищили ворога. Додали собі на рахунок три броні, зокрема танки, дві буханки, квадроцикл, вантажівку та з десяток окупантів. Підрозділ «Стрікс» Харківського прикордонного загону точно відпрацював на південно-слобожанському напрямку і спалив автівки з Б К, антенну зв'язку, польовий склад із пальним, дві позиції та два укриття разом з ворожою піхотою. Найбільша небезпека на сьогодні криється в небі. З початку липня привиди Хортиці бригади «Карадаг» на Куп'янщині розчистили його від десятка бортів різних типів. Серед них молнії, зали, ланцети, суперками. А Буревій на землі ліквідував північно-корейську ер ес зе ве Тайп сімдесят п'ять. Екзотичний ракетний ворожий комплекс уже вийшов на позицію, але першими влучно відпрацювали пілоти першої президентської бригади. А це свіжа хроніка бойової роботи третьої окремої танкової залізної бригади на Харківщині. Не врятувала автомобілі і захисна сітка, схожа на волейбольну, за якою загарбники сховали транспорт після першого удару. Також залізні птахи поцілили рідкісні електричні Б П Л А-розвідники «Сарич-два» і «Тахіон». З дві тисячі двадцять другого року воює за свободу нашої країни в дев'яносто другій штурмовій бригаді колумбієць за позивним «Скорпіон». Нещодавно був поранений вже вп'яте, але після лікування хоче знову повернутися на фронт.
Cosa increíble porque no te atacan un dron, te atacan cinco, siete, diez drones al mismo tiempo.
На тебе летить не один дрон, а п'ять, сім, навіть десять одночасно. Це справді тяжко.
Entonces eso es un poco difícil.
Дякувати Богу, що в мене є моя група «Дельта».
Gracias a Dios tengo un grupo.
Це гарна група, хороші побратими.
Mi grupo Delta es un buen grupo, buenos compañeros y siempre nos acompañamos unos a otros.
Ми завжди прикриваємо один одного.
Скидами бійці третьої штурмової дістають ворога навіть за лінією зіткнення. Оператори прицільно атакували будинки і підвали, де ховалася піхота. Скиди влучно пролітали між дошками і випалювали все. А це кадри роботи в медеваку з порятунку бійця з важким пораненням живота, таза, ноги.
Якщо я тобі зараз його попущу, ти не доїдеш до больнички, почув мене?
До стабілізаційного пункту три години. Медики роблять все, аби доправити бійця не просто живим, а з хорошим шансом на відновлення. Штурм окупантів на Лиманському напрямку захлинувся завдяки згуртованим діям підрозділів «Сігнум», вісімдесят першої аеромобільної та інших. Ворог наступав з танком та двома Б М П, але удари дронів оперативно зупинили його. А це добірка, як підривали схованки окупантів від пілотів шістдесят третьої бригади. Вони невтомно полюють на пріоритетну ціль російських дронарів і не дозволяють збиратися штурмовикам.
Заряджаю!
Гармаші шістдесят третьої бригади часто випереджають пілотів і першими зустрічають ворога. Бійці точно знають, ніщо так не відбиває бажання атакувати, як вибух артилерійського снаряду поруч.
Сегодня досить много на себя взяли по знищенню целей F P V-дрони, бомбери. Но опять також, для того, щоб вони ефективно працювали, як правило, як мінімум працює арта для того, щоб можна було отвлечь внимание або загнати кого-то під землю.
У Часовому Яру окупанти висунулись на бойовій машині десанту з піхотою в бік позицій двадцять четвертої бригади. Броню загарбників наші воїни вчасно помітили й спалили. Також противник позбувся мотоциклів, пікапа та квадроцикла. На торецькому напрямку росіяни атакували замангаленими танками з десантом. Щойно наші бійці підбили ці химерні споруди, почав спішуватися десант. За ним влаштували незабутнє сафарі пілоти бомберів. По техніці відпрацювали близько шістдесяти еф пі ві-дронів. Відбили штурм підрозділи двадцять восьмої окремої механізованої та бригади «Хижак».
З метою блокування Покровсько-Мирноградської агломерації противник атакував наші підрозділи неподалік Новоекономічного, Миролюбівки, Звірового та в бік Родинського. Тривають важкі бої. Противник намагається розвинути наступ за рахунок реалізації чисельної переваги. На Новопавлівському напрямку російські загарбники проводили наступальні дії в районі Філії, Запоріжжя, Зеленого Гаю, Шевченка та в бік Новогеоргівки.
На Покровському напрямку росіяни кидають своїх штурмовиків малими піхотними групами. Частина з них для маневрування сідає на мотоцикли, квадроцикли, електросамокати. Але бійці бригади «Спартан» роблять ці зусилля марними в зоні своєї відповідальності. Миколаївські морпіхи продовжують ефективно знищувати артилерію та самих московитів на Донбасі. На межі Запорізької та Донецької областей оператори чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем вразили російський З Р К «Бук», висадили в повітря разом з ракетами. Ще один З Р К «Стріла-десять» ворог хотів приховати в посадці, але намарно. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.